Добрий день.
Добрий день.
До мене?
Добрий день.
Да.
Да. Можна заходить?
Я так розумію, поліція до мене приїхала, так?
Да, це я викликала поліцію.
Да? Заходьте. Ну так ви чекайте, тоді зайдете.
А чого тоді я зайду? Я викликала, я разом.
А чого ви повинні з поліцією бути?
Ну, підождіть, я їх викликала, питання в мене.
Я жду. Ну та що?
А вони просто викликані на до- до- до цей.
Та ні, ну ми ж не просто так вийшли.
Ну, що до чого, до чого? Поліція приїхала до керівника, я так розумію, хочете поговорити, да?
Да.
А ви потім зайдете віддільно поговорити з керівником.
Чого я буду заходити? У нас одне й те саме питання.
Того! Яке? Так зайдете, будете задавати.
У нас одне й те саме питання. Вони.
І базу чого ви фотографіруєте?
Будь ласка, не кричіть.
Базу чого фотографіруєте? Виробнича база.
Яка база?
Ну оце, де ви знаходите, Солонці 1. Ви тільки що охранник сказав, що ви ходите, фотографіруєте?
Ну. Я нічого не фотографувала, це раз. Друге.
Заходьте.
Як буде від мене небезпека, тоді буде так розказувати.
Я тоді розкажу, я тоді покажу.
Я хочу колаборант, но в мене чотири е, е, члена сім'ї служать.
Ну та що?
А ваші в запасі сидять.
Та не в запасі, блядь, я тобі казав, місце на Харкові, не дай Бог, що з ним пожити, те кончу.
А ви з мене е, е, цей. е, цей. Мене кончиш?
Тебе, не, да, бо ти вже казала.
Так от, голосуйте за гроші на зброю, на дрони, а не на, е, деп- на, не на бруківку.
Голосуйте. Хай заходить дівчинка. До депутатів. Я не депутат.
Вік, зайди.
Так, я теж йду, я їх викликала, я їх викликала.
Ні. Ну та що?
Значить, я заходжу, у нас одне питання.
Ну та що?
Чому це ви повинні говорити окремо від мене, коли це я їх викликала?
Ну та що? Не кричіть, будь ласка, на мене, тому що з рота слина кидається.
Ви ж теж, ви ж теж на мене кричите.
Рота слина кидається.
Ну, так для, для того в мене і рот.
Ви не будете заходити. Я з поліції буду говорити.
Та ну, я спо... Питання в нас одне.
Тоді, значить, говорити ніхто не буде.
Питання в нас одне.
Я ще раз говорю, або я говорю, або я говорю з поліцією.
А що ви прикриваєте від мене?
А хто ви така? Хто ви така?
Голова громадської організації Дудар Галина Михайлівна
Ну, та що? Ну, та що?
Михайлівна.
Далі.
зафіксували а, злочинну діяльність
Ну. Є поліція,
Галина Михайлівна,
комбіната комунальних.
значить, поліція буду говорити.
послухайте мене, будь ласка.
Ні, да.
Дайте ми 5 хвилин поспілкуємося, а потім уже по- почекайте.
Які, скажіть, які секрети по моєму питанню?
При чому тут секрети? Ми спочатку поспілкуємося.
Ні, якщо нема секретів,
Ну якщо людина не хоче з вами спілкуватися, що ми можемо сказати?
Ні, що таке?
підождіть, як нічого, він, він посадова особа.
Галина Михайлівна, він вам сказав, ми спочатку, хочете, тоді зайдете ви од- окремо поспілкуєтесь.
Ні, ми поспілкуємося разом, тоді я вийду, а ви спілкуйтеся.
Ні, я закон не порушую. До мене приїхала поліція, поліція на даний час хоче.
Не до вас. Поліція ви приїхала на
Поліція,
Галина
виклик, на мій
поліція приїхала.
Михайлівна, послухайте, не
виклик.
Поліція приїхала на підприємство.
кричіть, будь ласка.
Вона хоче поспілкуватися з керівником. Будь ласка, заходьте, я готовий з вами поспілкуватися.
Це мій виклик.
Ну та що?
По дереву, по десяти тих дубах.
Ну та що? Ну та що?
Я приїхала без них зафіксувати, де дуб, а, який дуб, скільки кубометрів там. Нема ніде нічого.
Так а до мене чого ви приїхали? Я що, охранник чи що?
Підождіть, а що, охранник у вас деревом е, керує?
Жду. Я що, охранник чи що?
Ні, у вас охранник деревом керує.
Що у мене охранник деревом? Яким охранник деревом керує? Ви про що говорите?
Ну ви ж кажете, я що охранник? Я кажу, я приїхала зафіксувати кубометри, кількість і якість дерева.
Ну ви приїхали, так хорошо, так я тут до чого? Ну, так а я тут до чого?
А хто вас керує деревом зрізаним?
Я запитую, я тут до чого? Ви визвали поліцію, я з поліцією буду спілкуватися.
Бо я визвала поліцію саме, щоб ви, е, щоб з поліцією зафіксувати дерево.
Ну то я буду з нею спілкуватися. Або ми, або ми з вами, або ми з вами спілкуємося.
А ви не ставте умови.
Я вас зрозумів.
Ви об'язані зараз.
Зачекайте, я просто. Я з людьми, я з людьми говорю, а не ставляю мови.
Галина Михайлівна, він може зараз відмовитися від дачі будь-яких пояснень.
Підождіть.
Якщо дайте, ми поспілкуємося.
Я хочу знати, де дерево і яка кількість, і яка якість.
Або ми зразу запит пишіть, ви запит. Ви зі- згідно закону, згідно закону, тільки прибріювати не треба.
Мені не треба запит. Я з вашими запитами вже все знаю.
Згідно закону, ви повинні написати запит. Ви напишете запит, ви отримаєте відповідь. І все на тому.
Ні, ми вчора фіксували зрізані дуби. Одинадцятий дуб підготовлений живий.
Я ще раз говорю: запит, запит пишіть, запит пишіть, запит пишіть,
Трухлі стоять, живі позрізали. Значить, мені треба знати е, кількість і якість.
запит пишіть, запит пишіть,
Оце і все. Фіксуємо, поки ви не збрили, бо ви ж по ви розказуєте, що ви розвозите по населенню.
Галина Михайлівна.
запит пишіть.
Зараз ви розкажете, що ви комусь вивезли, а ми приїдемо фіксувати, це вже його спалили.
Або я ще раз говорю, або пишете
Оказується, його вже спалили.
Михайлівна, зачекайте, ви за вашим зверненням.
запит, і я спілкуюся з поліцією.
Ми зараз поспілкуємося з людиною, потім будемо далі розбиратися по факту вашого звернення.
Так, ну коротше, я звідси не піду, поки він не покаже, де те дерево і скільки його, і яка його якість.
Тепер зачекайте, ми зайдемо поспілкуємося.
Уже я їх знаю, як своїх п'ять пальців.
Ми, це, ми вас почули.
Добре, я підожду. При мені він буде боятиметься брехати, а так хоч понабріхує зараз. Оце злочинне угрупування. А що ж це таке робиться в цьому Переяславі? Це ж треба просто заїжджають, живі дуби пиляють і все. І ще й рот розкриває.